Ваші тварини мляві, сонливі, погано їдять, мало рухаються, їм нічого не хочеться, півні неактивні. Потомство у ваших тварин народжується слабким, часто хворіють, і великі, і малі, слабкий імунітет, великий неоплод яєць, багато замерших ембріонів, великий спад продуктивності. Це все також наслідки дефіциту вітаміну А. Не тільки зір. Ще додатково це порушення роботи слизових оболонок, тобто їх сухість, їх кератинізація, їх ороговіння, їх почервоніння, пересихання, і не тільки те, що ми бачимо ззовні, а й зсередини, тобто порушення роботи епітелію кишківника і слизових оболонок кишківника. Тому дуже важливо звертати увагу, щоб вітаміну А було достатньо в раціоні. Якщо ваш раціон, домашній раціон, різноманітний, там є велика різноманітність овочів і фруктів, то, скоріше за все, дефіциту вітаміну А не буде. Але що ми можемо зустріти, це коли наші тварини в закритому приміщенні, птиця, свині, коли ми їх годуємо однотипним раціоном, одним і тим же постійно, то є велика вірогідність отримати дефіцит вітаміну А. І, на жаль, дуже часто ми біжимо в ветаптеку, купуємо якийсь премікс з вітамінами і хочемо, щоб нам допомогло, але воно може і не допомогти. Чому? Тому що вітамін А є жиророзчинним, і не забуваємо, коли в нас є жиророзчинні вітаміни, добавки, чи в воду, чи в корм, обов'язково повинна присутність бути сирого жиру в раціоні у вигляді олії. Ну, хоча би до 1, 2, можливо, навіть 3 кілограми олії на тонну комбікорму. Це будуть тільки плюси, буде краще засвоювання не тільки вітамінів, а й взагалі <clears throat> буде більше енергії для перетворення поживних речовин. Багато вітаміну А в сирій печінці. Ну, ми ж не будемо печінкою годувати наших тварин. Тому це був перший урок. Підписуйтесь, далі будуть інші вітаміни. Ще поговоримо.